На річці Міссісіпі цього року рекордна повінь. Влада великих міст та містечок вздовж берегів намагається мінімізувати шкоду, якою завдає розлив річки, спричинений потужними дощами. В одному з таких містечок, Віксберг в штаті Міссісіпі, мешканці готуються до евакуації. Олексій Кузьменко знає більше.
Друзі та близькі допомагають Джоанні Паркс спакувати її майно. Протягом останньої доби рівень води в місцевості зріс на півметра. Джоанна боїться, що протягом тижня вода може дістатися і до її оселі.
This is one of the higher areas here in the Kings community.
Тут одна з найвищих ділянок. Я та багато місцевих мешканців застрахували будинки, але не маємо полісу на випадок повені, бо вважало, що сюди повінь ніколи не дійде.
Like myself and a lot of others, we have homeowners insurance, but we don't have flood insurance because we have never been.
Поблизу містечка Віксберг зустрічаються річки Міссісіпі та Язу. Місто увійшло в історію США під час громадянської війни 19 століття та приваблює чимало туристів. Втім, масштабний весняний розлив річки та зливи призвели до повені, яка охопила вже 5 штатів. У Віксберзі вода піднялась на 16 метрів і має перевищити рівень 17,5 метрів протягом тижня. 70-річний Вінстон Голман прожив у Віксберзі ціле життя.
I've never seen the river as high as it is right now.
Річка ніколи так не розливалася. Сподіваюся, що я такого більше ніколи не побачу. Через повінь страждає дуже багато людей.
У Віксберзі затопило індустріальну зону міста та жилі райони. За офіційними оцінками, вода зачепить 1000 будинків в місті. У хаті 60-річного Макдональда вже цілий метр води. Будинок підтоплює вже вдруге. Втім, Макдональд планує повернутися, щойно вода відступить.
I'm looking at least a couple of months before I get it,
Повернутися можна буде не раніше, ніж за 2 місяці. Лише подивіться, скільки збитків завдано.
see how much damage it is, how much repairs I got to have on it.
Знадобиться значний ремонт.
Джоанна Паркс прожила в цьому будинку 14 років. Повень співпала з її днем народження.
It's just a lot of things that's got to go. It's some
Доведеться покинути багато речей, ми просто не маємо можливості їх врятувати.
just
Брат допомагає Джоанні навантажувати речі на машину, яку їй позичив друг. Залишати дім важко, втім лишатися тут вже неможливо.
we have nightmares going to bed at night, not knowing that when we wake up, whether the water done traveling and it's in the yard or something.
Ми не можемо спокійно спати, бо думаємо, чи не дісталася вже вода до нашого будинку.
So it's hard.
Не знаємо, якої шкоди вона вже завдала.
Разом з донькою вона житиме у друзів та чекатиме, коли вода піде. Олексій Кузьменко, Голос Америки.